Пішов в команду. Я сказав, ні, Армат для меня команда одна. Там і вареники вара, і пиріжочки там такого.
Духи, як пахне Вова Мессі, ну.
Я сначала ходив, сначала ходив на танці, жарт ходив.
На танці?
Да-да-да.
Як ви почали знімати?
Ну, це взагалі вийшло якось спонтанно.
Ой, Вова, що буде гол, що буде гол?
Ти окремо вийшов, пробігся, як забив, да, ми пам'ятаємо це все.
Да-да-да, прямо. Да, так.
А розкажи, з булінгом якимось ти зустрічався в школі?
Він там психує, типу, віддайте м'яч, віддайте м'яч. Я зібрався, пішов. Пацанам по шарі, по шиї надавав, кажу, що
Привіт, народ! Ми сьогодні розпочинаємо дуже цікаве інтерв'ю на нашому ютуб-каналі. Будемо сьогодні спілкуватись з Вовчиком Мессі. Я думаю, що ви довго чекали, і всім цікаво побачити, який він справжній, і дізнатися трішки більше про нього за межею камери, який він, яка він людина. <gasps> Да, сними нас с ней! Дві собаки, одна сутулая, другая нет. Ну що, ми вже вирушаємо, їдемо до Вовчка в його рідне місто, Кривий Ріг, по машинам.
О, блядь, а тут уже Варус супермаркет. Мы его проехали.
І Тера.
Пацаны, то был Варус маркет, а тут я только что увидел Варус супермаркет. Ебать, да что ж в этом Кривом Рогу происходит? Варус супермаркет, вы представляете себе? Я, это, ну, я не знаю даже, что там вообще.
Нормально все, собака.
Кабе привет передаешь сразу?
Кава, дорогой, здорово.
Ну що, друзі, ми приїхали. Ось він наш сьогоднішній герой, це Вова Мессі, ви всі його знаєте.
Так, всі. Да, це я.
<laughs> Вов, давай з тобою трішки сьогодні розпочнемо з твого як дитинства, взагалі з ким ти живеш, і поки пройдемось по вулиці, розкажи про своє життя, з ким ти живеш зараз?
Угу. Ну, я сейчас живу с, с бабушкой своей. Э, Бабушка меня, меня хорошо кормит. Там и вареники вара, и пирожочки там такого.
А розкажи взагалі про ваші відносини, скільки ти взагалі з бабушкою з самого дитинства?
Ну, да, на жаль.
Угу. Розкажи про ваші відносини.
Бывает все хорошо, бывает, что она другая, что я там, там стираю, ну, не стираю эти носки там свои, там, вот такое.
<laughs> Тобто за якісь такі моменти в квартирі, да? Прибирання.
Ну да, ну да, ну да, так.
А якщо погулять виходіть, там вона щось, я бачила відоси, де ти там до домофону приходиш, дзвониш їй, кажеш.
Саб... Ну да, ну да, ну да. Ну, гулять і... Я просто хочу піти, но вона не сказала ні, бо то, то що було ужас, війна була, і тут, тут було, було ужас було.
Як бабушка взагалі ставиться до того, що ти знімав, почав знімати тіктоки, як вона взагалі про це дізналась?
Ба- Бабушка о- очень рада була, и она сейчас рада, потому что она, она обожает со мной, ну, поездки, поездки то в Киев, то во Львов, потому что она, она, ну, она, э, получается, ну, матчи мои дивиться з нашей командой, Армат. И она обожает э, нашу команду. И...
Вона повністю підтримує, так?
Ну да, ну да, приходит и...
Позаду ми бачимо, це школа, ти в ній навчався?
Так, школу я учился, да, где-то уже прошло, ну, где-то более, не знаю, сколько год. Ну, я потом еще, еще, еще закончил этот э, училище тоже на, на два года, ну.
А розкажи от про школу, про дитинство, як взагалі до тебе ставились е, однокласники? В тебе взагалі залишились друзі е, з класу?
Друзі, да, Димон там, Дима наш, Фабриций. И там еще есть у меня одна, ну, девочка, це, ну, там одна, ну, не, ну, Аня, Аня, и из класса этот, ну, с, с детства дружим, и а- а- она тоже осталась, м, мы дружим, общаемся, то она гуляет со мной, то, то у нее парень есть, то, то у нее.
Ні Аня? Ага. <laughs> Все по настрою у Ані.
Та не Аня, а моя подружка, подружки.
Ой, так. А розкажи, з булінгом якимось ти зустрічався в школі?
Будем е, як.
Ну, може, там за щось тебе якось цькували. Було таке щось? Якось відносились?
Ну, я пам'ятаю, як, як, пам'ятаю, як ми з Дімоном, з другом біжали по школі, ми бігали, так громко було. А ми бігали за, за этим, за одним другом. Ми його, а, Діма то його там давав, а я, а я там бі- біжав за ним. Ох, було, блін, детство. Ох, блядь.
Ну, тобто в тебе е, спогади про школу веселі.
Ну да, веселі.
Все добре було в школі.
Так.
А з, баб... з бабусею от розкажи якийсь спогад, може, в тебе є яскравий? Може, ви кудись вдвох їздили, чи щось ти для неї зробив?
Так, ну ми їздили на матч, е, на стадіон, матч нашої команди, этот, на Кривбас.
Ага.
Ой, вона болельщиця, це капець. Бачив ворота наші б'ють. Ой, ой, Вова, ще буде гол, ще буде гол. Ну, ми ще й ходили на эти, на наші, на Д К, на, були, этот, і ми ходили на танк, ну, этот. Ну, зараз у нас що-то нема, у нас поки нічого, ні, ні музики, нічого.
Ну, а взагалі в житті який яскравий спогад з бабусею?
Ми їздили на море аж, аж до війни. Ну, класно було на море, очень класно.
Добре. Ну, давай вже заходимо тоді на поле, де все в тебе почалось. Все твоя медійка, так, де взагалі ти як? От ти все життя грав тут і займався футболом.
Ну, я вообще-то, игра... я, я вообще-то играл э, сзади моего дома.
Ага.
С школы, сзади, да, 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 на подвір'ї.
На подві...
О, почти девятка, йоу. Я сначала ходив, сначала ходив на танці, жарт ходив.
На танці?
Да, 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 я ходив.
І що, а який, який там жанр?
Жарт, жарт, жарт. Ну, я не помню вже, це давно було.
Хіп-хопчик якийсь?
Ну да, хип-хоп.
Ну, тобі подобаються взагалі танці? Ти хотів займатися?
Так, так, хотів, ну я по- потом после танцев начал заниматься десяти, десяти лет, начал х- х- ну, на поле сам гулял. Ну, я сам, а, а потом, потом у меня друзья были, Друзья, ми бігали у, у футбол, а потом уже, потом я уже із этим своїм другом, що ми, да, ми, так, так, ну не тут, а там, де поле, там, да, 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 да.
З Артемом. Ага. Ви тут познайомились? Ага, на подвір'ї у тебе.
Ну, начали снимать и тиктоки там. У нас, помню, залетел один видосик, пушку бил, у нас на, еще на миллион лайков, я, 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 я не помню, что давно было.
Ну, розкажи про свій день взагалі. От е, скільки раз на тиждень ти на цьому полі граєш, скільки раз ти виходиш?
Ну, я буваю, буваю играю, ну, тиждень, ну, тижня два-три, я так.
Ну, от е, ти, ви до- домовляєтесь так, що збираєтесь на полі, виходите і граєте?
Пацанами бігаємо. Ну да, так. Ну да, и, конечно, яка погода есть, там какая-то там, там, дождя нема, то да.
Ага.
А если дождь, то куда? <laughs> Щоб заболеть, то не.
Бабушка насварить. <laughs> Е, Ну, розкажи, ти тут і тренуєшся, ти спочатку взагалі як приходиш, ви тут і тіктоки знімаєте, і граєте.
То да. Ну, мы снимаем, да, мы, мы снимаем чем чем и видосы, и тиктоки, и поздравления.
Тут, напевно, тебе всі знають вже.
<laughs> Почти, да.
Так? А що, фоткаються, підходять, ти вже тут...
Так. Та ні, тут, тут, тут не, тут не, тут не.
Ні? А що, соромляться?
А о, м, фоткаются на, на девяносто пятом фоткаются, там, по, ну, пару, ну да.
Це район у вас такий, да?
Ну,
Угу. Щось хотілося б змінити на цьому полі?
Так, хотелось бы поменять бы траву.
Траву, поганий газон, так.
Так, потому что, та, ну, погано, ну просто тут собаками ходят, гуляют собаки, а, а, а там, где, там, где написано, что нельзя собаками тут.
Ну що, змінюємо локацію. Зараз їдемо на Кривбас-арену і там вже поспілкуємося з Вовою про ТікТок, про популярність і про його мрії, може, якісь плани. Ну що, готуємося до виходу на поле, і зараз давайте з Вовою розберемо його рюкзак, що взагалі він завжди з собою бере. Давай, Вов, роби розпаковку.
Это духи, духи, да.
Духи, покажи. Духи, як пахне Вова Мессі, ну, на хвилиночку, всі запам'ятали?
Так, ну, мяч, ой, буцы, буцы.
Fresh Ocean. Бус, окей, розпаковуємо. О, yes. Опа, раз. <laughs> Вже в шкарпетках стоїш. Це тобі, це твоя з твоїм...
Месси там.
Ага. Ти хто, подарував тобі хтось чи що?
Так, знакомый так. И все.
Ну, мрія така, знаєш, напевно, в тебе, щоб тобі о, сам е, Мессі подарував, так, форму, напевно.
Ну да, да, бо, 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 було б мрія моя би.
А хтось з українських футболістів, щоб тобі підписав чи подарував?
Но мне, мне больше нравится Зубков.
Ну,
Он, он просто гений, он, он такой игрок хороший.
можна, будь ласка, ну, подарувати людинки?
Ну що, представся, будь ласка, для глядачів, хто ти? Ти така трішки закадрова історія, так, з Вовою?
Ну, трошки так, так. Мене звати Артем, я оператор та друг Вови. З самого початку ми з ним разом.
Скільки це вже років ви разом?
М, Це четвертий рік уже, як ми з Вовою знайомі, знайомі та з ним товаришуємо.
А скільки ви вже ведете блог?
Перший був аккаунт у нас на сто тисяч під- підписників, то його заблокували, то можна читати з нового аккаунту, то це вже другий рік.
Угу. Угу. І як ви взагалі познайомились?
Е, я Вову до цього не знав, що він у нас живе на районі. Я переїхав з батьками просто на іншу квартиру. Так виходить, що напроти моїх вікон виходить поле, і там.
На той, якому ми були, чи в подвір'ї Вова?
Ні, в подвір'ї іменно, так.
Ага.
Да. То там Вова часто грав. Ну, він сам зазвичай грав, він там, у нього був м'яч, це ж форма Месі. Він бив по воротам сам, ну, ударив по воротам, пішов, забрав, опять ударив, посидів там, подумав, потім опять пішов, ударив. І через деякий час я до нього виходив просто, типу, з ним пограти, бо, ну, я приїхав тільки в новий двір, там нікого не знаю, мені там років, може, чотирнадцять-п'ятнадцять було, не пам'ятаю.
Угу.
То ми з ним гуляли, виходили потроху. Потім там хлопці приходили грати, ми там уже команду на команду грали трошки цікавіше. То Вова був капітаном, бо це ж його поле.
<laughs> Це його поле?
То, ну, так. І виходить так, що Вова мене постійно брав до себе в команду, бо, ну, зрозумів, що можна грати вдвох.
І як ви почали знімати?
Ну, це взагалі вийшло якось спонтанно. Літо, ми вийшли зранку, тобто, і Вова там щось якусь смішну фразу сказав, я кажу, давай я запишу, зараз пацанам просто потім покажу. І так виходило багато разів, то Вова там пушку то вдарив по воротам, у нього удар був сильний, ну як і зараз. То записали відео, там пару відео накопилося. У мене був телефон, там було дуже мало пам'яті. Я не знав просто, відоси такі класні були, а не було куди вже їх сохраняти. Я просто, мені посовітували, типу, закинь їх в ТікТок, а з галереї просто почисти. Та й так воно вийшло, що там пару відосів щось залетіло, ми думаємо, що ні.
Угу.
Просто, типу, будемо записувати, хай будуть, люди дивляться.
З популярністю прийшло, тобі, я так розумію, багато пропозицій е, і грати за якісь футбольні команди, і в тому числі Армат.
Так.
То розкажи, в тебе, от коли написав Армат, був вибір ще кудись приєднатись?
Да. М, Ні, бо мені, Мені, конечно, мені писав Дима, тут э, Рух Тім, що пішов в команду.
Ага.
Я сказав, ні, Армат для меня команда одна.
А ти слідкував взагалі до цього за Арматом? Чи взагалі ти мріяв, була в тебе така ну, ціль кудись приєднатися до якогось футбольного клубу?
Ну да, була. В Барселону поехать, но я в команде Армат.
Ага. <laughs> Тобто, якщо тобі Барс... Барса напише, ти все одно за Армат будеш грати?
Ну да.
<laughs> Добре, розкажи от за Армат. Ти зіграв скільки? Десь понад десяти вже ігор за Армат? Ти пам'ятаєш взагалі? Якісь голи, які ти позабивав?
Ну, э, ну, голы помню літом, когда я матч Армат против Рух, э, Рух Тім на в этом, во Львове, и я забил гол.
Ага, я пам'ятаю, так, то ти окремо вийшов, пробігся, як забив.
Да-да-да, Крым.
Да, ми пам'ятаємо це все.
Да, так.
Мессі, Мессі, дайте Мессі м'яч, м'яч, ну, ну, Вова, Вова, давай! Вова, Вова, пробивай, Вовчик, бий, бий, бий! Рахунок матчу став один один.
З приводу е, реклами, багато тобі зараз пишуть е, роботи.
Це, це реклама. Ні, поки, м, поки у нас нема реклам.
З ким би ти хотів зіграти на полі?
Кривбас.
Да?
Хотілося б в Кривбасі би поіграти трошки. Вийти би на матч, там Колос, дать пас Вані Дібанку, і він забиває гол.
А з ким з Армату ти добре от спілкуєшся? Хто в тебе там друзі є?
Каба, наш капітан. Тьома і Мартін.
А я чула на якомусь з інтерв'ю твоєму, що Заліпуха, так?
Так, так, Заліпуха.
Досі за ним слідкуєш?
Так, он, он мій друг, и я хочу Коле большой передать привет. Коля, ты самый друг лучший, ты для меня друг топ, Коля.
Давай е, під кінець поговоримо е, з тобою про твої мрії, про цілі, які ти ставиш собі от на цей рік. Щось таке планується грандіозне.
Ну да, ну хотелось бы, чтоб, чтоб я э, научился бить левой. Це хочется, мне очень сильно хочется.
Що для цього потрібно? Тренування?
М, Да, тренування, чтоб, чтоб бить левой, как, как Месси бить.
От що тебе кожного разу ем, мотивує підійматися і займатися от футбол, знімати?
Э, Ну, мені потому, э, потому что мені подобається. Потому що, а що, ну, дома сидіть, это скучать, а так выйти с пацанами, пофиг. И по дождю мы гуляем, и по снегу, по льду, пофиг, какая погода.
Він якось змінився взагалі за цей час, коли він почав набирати аудиторію? Я так розумію, його почали вже по вулиці замічати, підходити, фотографуватись.
Ну, до нього вже стали більше е, самі люди підходити, розмовляти. Їм вже було ін- більш інтересніше з ним поговорити.
Е, вже не було такого, що до нього підходили там подразнитись м'ячем, таке, типу, що забрати м'яч, там, посміятися над ним. Вже не було, да, таке.
А я над ним таке б- була часто.
Я пам'ятаю, що е, ранок я виходжу пити чай, а у мене ж вікна виходять на поле. І я, тобто, бачу, що Вова там е, грався, грався, потім, допустим, я там прийшов, там то-то, то зробив, опять підійшов до вікна, і там уже три хлопці так забрали м'яч у нього, і от, знаєте, як е, собачку то граються, а Вова там вже, ну, у мене окна відкриті, чую, що він там психує, типу, віддайте м'яч, віддайте м'яч.
Угу.
Я зібрався, пішов, пацанам по, ша- по шиї надавав, кажу, ви що, ви бачите, що Вовчик трошки не такий, як ви, типу, що ви над ним іздіваєтесь? Ну і тобто вони потім до нього вже не підходили, типу, не іздівалися.
А як він? Він взагалі це по ньому було це видно, що він ображається на це, чи він все одно, знаєш, такий людям, е, до людей все одно відкритий завжди?
Ні, він тоді, м, саме на цих хлопців, він їх запам'ятав просто, і він вже, ну, просто він зрозумів, що вони йому неприємні, і все, він просто до них якось не, на розговор з ними не йшов.
Угу. Багато взагалі пишуть за рекламу?
Ну, по рекламі пишуть багато, але багато пишуть по такій сумнівній рекламі, тобто там таке, типу, як якісь, по- ну, якісь е- речі, які не, не бажано рекламувати.
Ага.
То ми від такого, ну, хоч вони, звісно, пропонують великі гроші, але м, ми не хочемо просто таке просувати.
Угу. Якісь цілі ставите собі на цей рік? Може, щось хотілося б зробити в цьому році, вийти на новий рівень? Чи може, щоб Вова з кимось знявся?
В плані.
Чи ви просто знімаєте і от воно.
Ні, ну в плані колаборацій, типу, нам не сильно.
Угу.
Ну, ні, ну буває, типу, такі, що прям хочеться зняти, але прям щоб ми прям писали, написували, прям такі, що давайте, давайте знімемо, бо ви такі круті, то такого немає.
Угу.
Просто там з- про зустрічі, да, це круто, типу, нові знайомства, це завжди класно. Про цілі, да, у нас є цілі, але поки не будемо казати, щоб вони, так сказати, збулися.
Ага. Дякую, Вов, тобі за те, що ти нам трішки відкрився. Сподіваюся, що наступний випуск ми вже покажемо твою кімнату, де ти знімаєш тіктоки, ем, ведеш трансляції.
Угу.
Дякую тобі за твій час. Ну що, друзі, випуск підійшов до кінця. Сподіваємось, вам сподобалось. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на усі соцмережі Армату, слідкуйте за нами далі. І ми сподіваємося, що наступного разу ми покажемо вам вже, де саме живе Вова Мессі, його кімнату, зробимо рум-турчик і чекаємо на це. Тож слідкуйте за нами далі.